3 жовтня 25-го року. Чудовий ранок. І ось коли попадаєш на цю красоту, ти відчуваєш, як Бог благословив нашу Україну. Подивіться, які поля. І вони вже готуються прийняти зерно, щоб потім годувати мешканців цієї землі. А тут поряд ліс. І зараз осінь, і в ньому дуже багато грибів, ягід і всього, що потрібно для людини. А це безкрайнє голубе небо, яке сьогодні простяглося тут у нас над Україною. Тому хай Бог благословить вас, хай дасть сили, наснаги і далі триматися цієї землі, бо вона нас годує, вона нас надихає і вона дає нам сили. А коли ми іще з Богом, то ми зовсім відчуваємо ту силу, яку сьогодні ми бачимо в нашій Україні, проявляють наші захисники. Бо зараз іде ця нескінченна війна, і цей ворог, колись наш так званий брат, прийшов для того, щоб знищити тих, хто думає, хто розмовляє українською мовою, щоб присвоїти історію цієї многострадальної землі під себе, бо без неї вони не можуть жити, вони не можуть працювати, але ми сьогодні живі, ми здорові, і тому ми молимось і підтримуємо тих, хто сьогодні боронить і бореться за цю землю. Хай вас благословить Господь в сьогоднішньому дню. Всім щастя, здоров'я і Божого благословіння. Дякую, всіх обіймаю, всіх люблю.